Коротше, ти задаєш питання, я відповідаю.
Тут треба гарно подумати.
Просто почни розповідати про себе.
Раз, раз, раз.
Камера мотор.
Мій позивний Ромашка, на посаді командира машини Б М двадцять один «Град». В мої обов'язки входить організація бойової роботи, складування там боєприпасів, забезпечення там несення служби, охорони, проведення розрахунків по цілям.
Позивний маю Ворон. Я водій Б М двадцять один «Град». Моя задача доставити екіпаж на вогневу позицію, виставити машину в правильному напрямку. Тоді працює екіпаж.
Мій позивний Dex, я працюю бусолістом. Бусоль – це, простими словами, більш наворочений такий компас, який направляє машину, куди стріляти.
Працюю я старшим навідником. Я виставляю приціл, це для того, щоб підняти пакет або опустити. Далі ми з бусолістом конектимося і навожусь чітко на бусоль. Все, ми готові стріляти.
Наведення.
Б М двадцять один «Град», реактивна система залпового вогню. Стріляємо ракетами, не снарядами, наносимо масований урон ворогу, накриваємо площинні цілі, намагаємося нести вогонь на подавлення або на знищення, ну, в залежності від того, яка є задача. Коли ми бачили, як вражали ціль, прям попадали туди, куди треба, все лягало, палало, горіло, і це може викликати тільки гордість за себе, за свій екіпаж.
Я доброволець. У двадцять другому році я почав свій шлях у війську, аби знищувати русню.
Важко дивитися на цю картину, там, де хлопці сидять в окопах, а ти просто сидиш вдома і нічого не робиш для цього. Я пішов в артилерію для того, щоб хоч якось допомогти цим людям. Пишаюсь тим, чим я займаюся на даний момент.
Все добре, все чудово, з усім справляємося, вражаємо цілі. Вороги скаржаться, керівництво хвалить.